Сьогодні я вам продемонструю, як подружити штатив Leofoto L M чотириста чотири C L з гвинтівкою. Для цього нам знадобиться декілька речей. Одні з них це шарові, затискачі, а також, ну, все. Да. Взагалі, ми сьогодні повинні вам були зробити відео на тему закріплення на звичайну чашу і напівчашу. Але, як мені стало сьогодні відомо, напівшарову для діаметра сто міліметрів сьогодні вже придбали. Але не переймайтеся, у відео про штатив L M триста шістдесят чотири C L ви можете побачити аналогічну інструкцію. А ми починаємо. Отже, зараз ми будемо встановлювати HOG Saddle на стандартне кріплення. Для цього під заглушкою є різьба три на вісім. Тут ми бачимо подібний роз'єм, а також присутній роз'єм на один на чотири. До речі, він тут також є. Але, на жаль, якщо ми вмонтуємо на такий варіант, буде занадто низька відстань і ми не зможемо нормально прокручувати затискач. Тому ми будемо використовувати шарову голову від Leofoto модель L H сорок. Отже, що нам потрібно зробити? Це встановити на цю різьбу і зафіксувати. Після цього нам необхідно зняти цю плашку. Для цього ми провертаємо і знімаємо вставку. Закрутивши, ми встановлюємо на Swiss Arms. Після цього можна спокійно встановлювати гвинтівку. І це один з варіантів кріплення. Для другого варіанту нам вже немає необхідності використовувати пластину ен пі шістдесят, оскільки у моделі джі два вже стоїть ця система. Але пам'ятайте, що для початку необхідно затягнути ці гвинти. Для цього в комплекті є монтажний шестигранник. Але вам не заважає встановлювати, окрім Swiss Arms, на різьбу один на чотири. Ось вона всередині є. Отже, для того, щоб її встановити, ми просто поміщаємо її на шарову і затягуємо перехідник. Після цього достатньо встановити гвинтівку. І ось ми маємо другий варіант кріплення. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і підпискою і носіть якісні речі.